І всім привіт, кавунчики! Ви на каналі Pretty Family. Сьогодні у нас буде відео облаштування будинку плюс питання відповідь. Давайте вже почнемо. Перше питання: який в тебе стиль? Мене стиль червоний та естетичний. Ну, щось типу того далі. Як ти ставишся до роблоксерів? Ну, хай знімають собі. Я правда Roblox ненавижу, но хай собі знімають. Я просто пролистую їхні відео. Скільки граєш в Avatar World? Я граю рік і півроку десь приблизно. Чи продаш акк за 100 мільйонів? Напевно, так, це велика сума, і ще плюс у мене аккаунт тільки 750 підписників, це ще мало. Який твій улюблений напій? Мене улюблений напій квас. Любиш своїх підписників? Звичайно, люблю. У тебе є хобі? Так, в мене є хобі знімати відео, робити обгортки, я це люблю. Хто твій улюблений аватар-блогер? Ну, у мене їх багато є. Так, то я саме більше дивлюся Sophia's Family. Скільки тобі років? Мені 10 років. Хто твій найперший друг в YouTube? Так, зараз я подумаю і вернусь до вас. Ось ця дівчинка, я її ледве знайшла. Ну, щось типу того. Який твій парк мрії? Мій парк мрії — це там, де в особняку таке третій поверх, там ще одна кімната відкривається. То мій парк мрії. Далі. Чим ти займаєшся, коли не робиш відео і не граєш в аватар? Ну, напевно, скоріше за все, я в телефоні сижу або гуляю. Уяви ситуацію, твоє одне бажання збудеться, що б ти загадала, щоб ніколи тварин не вбивали і люди не помирали. Ну, це правда неможливо, ну пофіг. Рожевий чи чорний? Я оберу чорний, не знаю. Рожевий мені не дуже до вподоби. Хто для тебе краще, собака чи киця? Вони для мене двоє краще. Де ти живеш, у якому місці? Я живу не в місті, а в селі. Саме село не буду казати, яке. Не знаю чому. Я із Рівненської області, якщо що. Твоя улюблена квітка. Моя улюблена квітка — це троянда. У який серіал ти би хотіла потрапити? Напевно, в школу. Який твій улюблений герой із серіалу «Черговий лікар»? Зоя. Це Зоя точно. Далі. Ну і ще Мазур. Якщо б я знімала не аватар, а щось інше, ти б мене дивилась? Ну, не знаю, чи б дивилась. Якби це була не Тока Бока або Roblox, то б дивилась. А якби це була б Тока Бока і Roblox, то я б просто з тобою дружила. Чи ти любиш Гаррі Поттера? Так, я його люблю. Твій улюблений шип. Я не шарю за це. Я просто не знаю, що це. Чи можна я офіційно зафіксую свій улюблений шип ти і Зоя? Роби, що хочеш, повір. Кого б ти із блогерів запросила на ДР?
Тільки двох, ну це важко. Я б, напевно, запросила Avatar Play і GamePoly. Скажи цікавий факт про себе. Цікавий факт про мене те, що я багато люблю їсти там, наприклад, картошку з ананасами, сирі мушлі. Не хейтіть мене, я таке люблю. Що там ще люблю їсти? Я люблю їсти огірки з цукром. Для мене це смачно. І шоколад із кетчупом. Це смачно, повірте. Твоя найтрешовіша історія у житті. Пам'ятаю, як мене 8 років булили, обзвали Чорнобильською. Не знаю, тут треш був. Я не знаю, чому вони мене булили, просто так. Куди б ти хотіла поїхати влітку? Я б хотіла на Чорне море. Я там останній раз була 4 роки. Це печально. Далі. Ну, наче все. Слідуюче питання. Яка твоя улюблена музика? Напевно, "Відриваючись". Ну, не знаю, або "Там, де ми є". З ким із популярних блогерів ти б хотіла дружити? Якщо я захочу в інтернеті дружити, то я б з всіма дружила, повірте. А якщо в реальному житті, я хочу дружити із Геймполі. Вона така крута. Далі, у якому місці ти хотіла побувати? Ну, в Україні я майже всіх була, але я в Києві не була. А за кордоном десь у Барселоні хотіла або у Берліні. Ну, або ще в Парижі. Ну, ось таке відео у мене вийшло. Ну і всім пока!